Хай Він нас благословить на сьогоднішній день. Зараз ми помолимося за наших захисників і за мир в Україні. Господи Ісуса Христе, ніхто до раба Божого і всіх рабів Божих наших захисників не підходь. Ні вогонь, ні вода, ніяка біда. Ісус Христос шов ніз з небес Євангелію та Хрест. Господь з тобою, Господь над тобою, огороди рабів Божих, Господи, кам'яна стіною. Хто хоче на рабів Божих напасти, нападе на нього страх, річки, озера, темні ліси за затумань. Господи, Твоїм ворогам очі. Амінь. Пресвята Богородиця по сирій землі ходила, Ісуса Христа за ручку водила, привела на сіамську гору. На Сіамській горі стоїть стіл Христовий престол, на цьому столі лежить книга золота, сам Бог її читає, свою кровушку проливає. Прийшли святі Петро й Павло, що, боженька, читаєш свою кровушку проливаєш. Не дивіться, Петро й Павло, на мою муку, а беріть хрест у праву руку і йдіть по сирій землі. Розкажіть старому, малому, німому, сліпому. Хто знатиме цю молитву тричі на день проказувати, Той не буде у вогні прогоряти, у воді тонути, в чистім полі пропадати, від хрещеної, порожденної, Ти, Господь, усіх імена знаєш, наших захисників України. Амінь. Господи, благослови, Господи, допоможи, послав Рабу Божому. І всім рабам Божим нашим захисникам України Господь із Небес, трьох ангелів, трьох архангелів, трьох вірних охоронців, наказав їм Господь рабів Божих берегти, від усякого лиха стерегти, біду не пускати всяку худобу від рабів Божих за три двері земель проганяти. Були б рабі Божі закриті від землі до неба охоронним парканом, від будь-якого лиха і злості, ворога лютого і полону, язика злого і від будь-якого супостату, від хвороби всякої, від пулі марної, від духа злого глаза лихого чорного. Збережіть рабів Божих три ангели, три архангели з ранку до ночі, з ночі до ранку, у добу добову, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, мати моя <кхи> улюблена, Пресвята Богородиця, чи ти спиш, чи так лежиш? Що усні бачила, скажи мені, вставши сну, говорить йому Пресвята діва мати, о сину мій улюблений, дитино моя мила, я чула бачила сон дуже страшний і жахливий проти тебе, дитя моє миле, би Юда Скоріонський продав тебе жидам беззаконна. Взяли тебе й били, били голову Твою святую, нечистими устами плювали на тебе, дитино, моя дорога, уста твої святі жовчу поливали, списом ребра твої пробивали для крові, для спасіння християнських душ, і по волі Твоїй вели тебе на суд при пантійському палаті, і судили тебе на смерть хресну, і по твоїй волі вели Тебе на людне місце на гору Голгофу, і розп'яли тебе на хресті, і прибили свяхами. Тоді був великий суд, страх три години по всій землі. Сонце не меркло, місяць перетворився у кров, Никодим Йосип, зняли з Христа тіло Твоє, і плащаниці й обвили, в новім гробі положили. І ти, дитино моя, люба, на третій день воскрес із мертвих і вознісся на небо. І сійдаш в ад пекло, двері воду розіб'єш, сатану зв'яжеш, і заповіді своєю замкнеш його, і викупиш народ від гріха. За нас, грішних, терпів ти муки на хресті, Господи наш Ісусе Христе, і сказав Ісус Христос, О, Мати моя улюблена, Пресвята Богородиця, правдивий Сон твій, все те прийде до мене. Амінь. Іду за дверею двері, з у ворота, в чисте полі, в чистим полі лежить три дороги, пішли не за першою, не за другою, а по самому замку. У тієї дороги стоїть місто Єрусалим, у тому місці свята Апостольська Церква, а в тій церкві з стіл Господній. на престолі тому, Матір Божа спала, спочивала, нікого не бачила і не чула. Прийшов Ісус Христос. Запитує він свою матір, Пресвяту Богородицю. Матінко моя мила, ти спиш або мене зриш. Син, любий, я сплю, і тебе у вісні, своєму явлю, дивлюся, як ніби юдеї, тебе піймали, били, потом вінець золотий з твоєї голови знімали, а терновий замість нього одягали, серце кров'ю не добували, руки й ноги цвяхами прибивали. Мати, Пресвята Богородиця це не сон був, а правда була. А хто твій сон три рази прочитає, і той, хто про твій сон з цього листа дізнається, той буде врятований і захищений від суду страшного, від звіра ярого та злющого, від води, від стріли, що летить, у ліс піде, не заблукає. На воді буде не потоне, на суд піде, не засуджений буде. Буде з тим сном за сіма замками, за сім'ю Божими ключами, ангели, архангели, замки, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Богородиця, ти в горах спала, ночувала, приснився їй сон, страшний і жахливий, що Ісуса на три дерева розп'яли, купоросом поїли, терновий вінок на голову клали, і цей сон я несу. Христа на престол. Тут ішов Ісус Христос через три дивель земель, ніж животворящий хрест. Ісус Христос, спаси і збережи, благослови мене, раба Божого, своїм Христом, матінко Пресвята, Богородиця, вкрий мене своїм покривалом, визволи мене, раба Божого, від всіх ненестей, негаразди і хвороб. Від змія повзучого, від звіра бігучого, від грози, від посухи, від повені, від усіх ворогів, видимих і невидимих, від суми, від ув'язнення, від суден. Тут ішов Миколай чудотворець ніс ратівний уклін, щоб врятувати мене, раба Божого, від всіх ненестей, напастей і хвороб, від змія повзучого, від звіра бігучого, від бурі, від посухи, від повені. Від усіх ворогів, видимих і невидимих, від суми, від ув'язнення, від суден. Ісус Христос, Матінко Пресвята, Богородиця, Микола, Чудотворець, ми просимо вас, захистіть нашу Україну, захистіть наших захисників України, хай вони всі додому повернуться живими, неушкодженими і радісними. Амінь. Боже. Отець наш Небесний, ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось, тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, сіли нас і відведи всю, всякого супостата, доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що дьяволь запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми дьявольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду, прости нас, нерозумних, і в гріхах погрязлих, яви світові своє милосердя, нехай славиться Твоє Пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення Тим, хто молиться тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний, слава тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Врятуй нас, Господи Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу, помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища. Врятуй та збережи наших українських захисників-воїнів. Які без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину, надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищає їх, дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти і перемогти у цій битві з Сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими і здоровими. Вони повернулися до своїх родин, пошли і нам глибоке щире покаяння, пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє Пресвяте ім'я завжди, нині повсяк час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ісуса Христе, агницю Божий, ти помер за всіх грішників і за мене, Раба Божого. Я прийшов нині до Твого святого Христа, щоб покори й послузі засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що твоїми ранами мене виздоровлено, сілено і врятовано від загибелі. Спасителю мій, заради мене ти зазнав знущання, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки й ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи. Твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на Твою святу голову терновий вінець. Я звертаю свої очі до Твого Христа і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і спасіння. Агнець Божий, ти приніс себе в жертву, за мене, раба Божого, за всіх рабів Божих наших захисників України і за всіх людей. Щоб примирити нас з небесним Отцем і зробити Божими дітьми. Твій Хрест став для нас осередям прощення, надії і втіхи. Тому разом з твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе, жертву на Христі, щоби, віруючи в нього, я не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єсть і все наповняєш, скарби добра і життя, подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий, благи. Душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти, гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, згалянься із сіли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єсть на небесах. Нехай святиться ім'я, Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині по всіх і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між міжонами, і благословен політу троби твоєї, бо ти народила спаса душ наших. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого, Господи Ісуса Христе, Сину Божий, молитвами Своєї пречистої Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Господи Боже наш, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив, і силою своєю несказаною та дією. В одне ціле зібрав і сполучив, адже тобі все можливо, і нічого неможливого для тебе не існує. Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив, і упорядкував увесь видимий світ, небо розпростер, як шатру, і дивовижно прикрасив Його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безперервний рух, і всім їм необхідні межі встановив. Щоб ніколи вони не шкодили нам, але рухом своїм, твоєю волею визначеним, користь нам завжди приносили. Сонце поставив для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна, і невидима і безбарвна, перетворив ти на красу заради тліної людини і всіма істотами, що жили на ній. І рибами, що в море плавали, і птахами, що повітрі літали, людині володіти повелів задля доброго ладу в усьому. Ти нещасленний рід єврейський в однодумності та злагоді, із Єгипту до землі обітавани вивів, ти Моїсея, десницею своєю, і силою могутньою, провідником народу цього поставив, давши їм його як єдиного вождя і начальника. І його мудрістю від тебе дарованою, зберіг їх під своїм покровом, і під владною своєю рукою, неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти й нині, святий царю слави, вірний Тобі народ України і воїнство наше, благослови мудрість і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу над ворогом, що повстали на нас. Милоство з небес подай, і як колись за Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов, ти божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав, так і нині смирено молимо тебе, воїнству нашому, будь провідником, і побори ворогів наших, і підкори їх під ноги Йому. І як через Моєсея, єврейський народ від тяжкого рабства єгипського ти визволив, і непереможною своєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив, так і нині, рабам твоїм, воїнам нашим, визволення від ворогів, що наступають на нас, всесильною твоєю десницею падай. І як колись Гедеона ти силою своєю зміцнив, і через нього численні полчища супостатів знищив і на ніщо перетворив, так і нині рабів твоїх воїнів, що вирушають на битву захищати Україну нашу небесною своєю могутністю, зміцни і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ. І як колись ти царя й пророка свого Давида, на пригордого й хульного борця Голіафа укріпив і, через нього його здолавши, погубив, так і нині Христелюбиве воїнство наше, могутньою твоєю десницею підкріпивши, сміливими і сильними, і непереможними у битвах, зроби. І страшним, і грізним ворогам покажи, що, побачивши їх вороги, свою сміливість на втечу перетворили, і під ногами вірних тобі воїнам. Ангелам Твоїм гнані і вражені падали. Так, Господи Боже наш, почуй мене, раба Божого смиреного і недостойного раба Твого в годину цю і не залиши жесла нечистивих на долі вірних своїх, але подай рабам Твоїм народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогом, мирне і спокійне життя. Від усякої міжусобної брані і заколоту і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду і крамолу, що повстають на державу, нашу Україну, зруйнуй і твоєю непереможною силою від ворожого напада і нашестя, непоборної її зроби, а воїни в наших всюди, на всіх ворогів зміцни. І в єдності, та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай мир і спокій, і все для душі, і для тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняти проти нас війни та лихі наміри, подолавши єдиним серцем і єдиними устами ми прославляли Тебе, Бога Чудес, бо Ти є цар світу. І спас душам нашим, і тобі ми славу висилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині посік час і на віки віків. Амінь. Господи, Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам допомогу, поможіть нам і захистіть нашу Україну, наших захисників. І весь український народ. Амінь. Всім дякую, хто розділив зі мною молитву. Всім я бажаю благословенного дня, заступництва вам Божої Матері і бережи вас всіх, Боже. Амінь.